Ярик, перша серія.
Всім привіт! Я Ярослав. Сьогодні ми прийшли в ліс. Будемо шукати гриби. Я не знаю, чи в мене вийде, але ми попробуємо.
Да ладно!
Погнали! Спочатку треба знайти дві палки. Перша, для того, щоб надавати грибнику, який прийде забрати твої гриби. Друга, щоб знайти ці гриби. Так, спочатку треба знайти поганку, тоді все піде добре. Поїхали! Так, ми знайшли гриби.
Ля ты крыса, а!
Тепер кидаємо палку, беремо цей гриб і ми бачимо, що це у нас підробка. Це не справжній маслюк, бо тут у нас знизу полосочки, як парасолька. Значить, це підробка. Це дуже добре, що ми його знайшли, значить, тепер наша грибна робота піде по маслу.
Но это не точно.
Поїхали далі. Перша нормальна знахідка. Ми знайшли гриб шипучку. Схожий на картоплю, але схоже не шипучка. Може й шипучка. Ні грибів, ні грибників. Куди ти побіг? А ну йди сюди!
Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Я старався. Вам не тяжко, мені класно.
Другий раз теж всі гриби зберу. От тік. Всім пока. Це виходить, за ним побіг. Біг я чи туди? А може туди? Що
Не понял.
це виходить? В мене дім на півночі. На півночі, а мох? Мох де більше росте? На півночі? На півночі. Так, мох. Орієнтація знайдена.
А что, так можно было, что ли?
Дякую за перегляд даного відео. На 15 лайків продовження. Всім пока.